Зараз краще життя, як зараз немає, не було. То голод був, то холод, війна. Після війни теж голод, холод. Ні вдіться, ні вбуться, ні їсти. При совєтській власті, звісно, построїлися ми. Тоді така можливість була, ліс був, і все, і те.
Поки ще не чув. Поки ще тихо. Помалу.
Гроші дають, пенсію, поки зараз. Хліб дають, в магазинах повно всього, скільки хочеш. Любе, не треба ні в город їхати, в Суми, нічого, а ось так, любе, що хочеш їсти.
Всі багато не будуть жити, ніколи. Треба ж комусь і бідному бути.
Вже доживаємо. 85 дворів було, 84. А сейчас там 24 чоловіка осталось, а хати стоять.
Повмирали, а молодіж то по городах. Діти мої в Сумах, я сама тут. Оце вам і все. Так і багато хто. А що в селі робить? Роботи ще й такої нема.
5 чи 6 років в Підмосков'ї, тоді в Курську ось 7 років. А що тут? Тут хоч і платять, ну не такі гроші.
А що ж, вже ж на 2000 більше, і то вже.
5 кілометрів у нас Росія.
Константиновка вообще у нас на границе 1,5 километра от границы.
А що тут пройти нам до тої Росії? Раніше ми ходили свободно.
Як там брат живе, тут брат, там батько, там мати живе.
Да.
Тут син, що тут?
Це деруться у нас пани, а в казаків, як кажуть, чуби тріщать, да?
Да, а Да.
Люди даже с историей испокон веков были всегда как пешки.
Мы овцы, куда гонят, туда идем. <laughs> А что мы сделаем? Руководители руководят.
Не надо было разваливать тот старый союз, когда была на самом деле мощная страна.
При совєтській власті воно тоді було свободно, що куди попало поїдеш. По всьому Совєтському Союзу. Одні гроші були.
Брати, брати, а тепер от що.
Аби не знати нічого, вмерти раніше.
Я сама росіянка. З Росії. А я б їх повбивала, як вони все починають воювати, лізуть як попало, так я б їх сама повбивала.
А що, в нас вилка є, чого нам бояться? Ми нікого не боїмося. Да вже й бояться пізно.
Ми так балакали так, ну, з колегами по роботі. В армію не підемо, але зато партизанами будемо.
Родина есть Родина.
Честно говоря, и России-то мы не нужны.
Просто я вот работаю в Москве, я знаю, какое отношение к нам.
Ви їздили по Росії хоч трохи на ній? Бували? А по селах бували? Хата на хатки. Ще під солому криті, дівчата. У нас уже під солому не знайдеш, а там стоять.
Там зомбированные нации.
В общем, передайте, що Кондраші за вільну Україну.